Знаєте, але важко дивитись на людей, які кажуть «слава Богу», а слави тієї не бачать. Вони кажуть навіть «слава Богу, що ти дав хворобу, бо я би не молився». Яке глупство. Перевернутий розум, справді. Хто це зробив? Ви розумні і можете зрозуміти, хто. Коли ви весь час просите і не отримуєте. Чому? Ви ж просите часто в ім'я Ісуса Христа? Та ви молитесь до Марії, до Антонія, до Пантелеймона, до Миколая. Підказуйте, хто там ще до кого молився. Добре, ви самі знаєте. До кого? До Марії. А чомусь нічого не виходить. Чому? А я вам скажу чому. Тому що Бог захищає своє ім'я. Бог захищає своє ім'я. І не буде працювати така молитва, навіть якщо ви маєте віру, ту віру Божу, віру, начальником якої є взагалі-то Ісус Христос. І виконавець цієї віри теж Ісус Христос. Він не може виконати ваше прохання, хоча бачить ваше серце, яке розривається за когось. Скільки молитов сьогодні йде, наче в небо, ні, лишень до піднебесся. Ці молитви не пробиваються в небі. Хоча як не плаче мати, жінка чи син,